Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Як у вас справи? А настрій? Я сподіваюся, що він гарний, веселий та бадьорий, і ви вже готові виконувати нові та цікаві вправи. Сьогодні ми з вами пограємо в нейрогру, яка має назву «Нейродолоньки», а працювати ми будемо за ось такими шаблончиками. Їх можна роздрукувати або ж виготовити самостійно. Отже, увага на екран! Аналогічно виконуємо вправи з іншими геометричними фігурами. Ну що, малята, у вас все виходить? Я сподіваюся, що так. Тренуйтеся, грайтеся та розвивайтеся. Гарного вам дня! До побачення!